Вітаю! Сьогодні ми зробимо з вами гру "Кумедний привид". Для цього нам знадобиться повітряна кулька, її ми зав'язуємо на кінці і обрізаємо верхівочку. Тепер беремо паперовий стаканчик і вирізаємо дно. Тепер нам треба прикріпити повітряну кульку до стаканчика. Будемо це робити за допомогою скотчу. Тепер виріжемо і приклеїмо ручки. І залишилось нам намалювати йому обличчя. Намалюємо йому ротик і оченята. Тепер нам знадобляться помпончики. Їх ми будемо складати усередину стаканчика. Дивіться як. Відтягуємо кульку і стріляємо. Ось така кумедна гра у нас з вами вийшла.